Hello, подписчикс. Зараз 8:30. Я встала ще в 7:30, але вирішила, що треба поспати. Ой, я встала в 6:30. І це буде влог про мій день. Я спала, виходить, 10 годин, бо я заснула в 10:30. А ну-ка. Да, 10 годин. Значить, моєму організму це було треба. Я 40 хвилин знімала, як я спала. Вже 9:20 я остаточно проснулась. Я дуже добре виспалась. Я не дуже щось встигаю, але ми з вами все встигнемо. Коротше, в чому прикол? Я завжди встаю в 8. І тут я така: клас, життя одне. І я поставила камеру, щоб сказати, що я хочу ще поспати. І я знімала, і я вирубилась, і я 40 хвилин знімала, як я хотіла спати. Я зразу видала це, бо я не зможу це скачати. Ну, типа, але повірте мені на слово. Тепер я переживаю, що я нічого не встигаю, але треба зупинитися і сказати: Ніка, ти все встигаєш. Все хорошо. У мене тепер появилась думка, може мені зараз зняти рекламу і потім зробити спорт. Коротше, в чому прикол? В 10 ранку я повинна мазати гель гормональний. Це рівно в 10 ранку, і потім мені не можна йти в душ 2 години. І я не знаю, або я зараз зніму рекламу. І типу, бо зараз, блядь, де телефон? Зараз 9:22. І я можу зараз зняти рекламу і потім кайфувати, займатися спортом вже не спіша. Щоб не... Да, ми зараз вмиваємось і знімаємо рекламу. Коротше, ще в мене дуже великі такі, типу, тривожність включається того, що я не встигла зняти тіктоки. О, точно, я ж могла завжди нормально вас поставити до світла. Ну, я вибрала важчий шлях. Коротше, зараз я вмиваюсь, треба ще познімати тіктоки. Коротше, зараз я вмиваюсь, іду пити водичку, знімаю рекламу, знімаю тіктоки. Маска. Зараз я вам показую. Це найкраща в житті маска від набряків. Її взагалі видно. Що там у нас по масці, блядь? Да, її видно. Найкраща в житті маска від набряків. Я зараз вмиюсь і вернусь до вас, коли я вже буду знизу. Коротше, ранок, як завжди. А що? Що? Я не розумію. Я щось так клацала? Оночка, не кричати. Я не знаю, чого воно жовтить.
Але мені все одно. Склянка води, знімати рекламу, і тоді я вам покажу мою ранкову зарядку. Чого вона, блядь, жовтить? О, вже не жовтить. Вже не жовтить. О, нічого собі. Це вона поняв, щоб я в туалет легше сходила, нажала мені. Уночка йде гуляти. Чого я почала показувати цей крінжовий знак? У мене новий манікюр. Ой, а це маска. У мене новий манікюр, я буду ним хизуватись все життя. Зараз ми будемо мазати гормони, але перед цим я вам скажу, що я зняла рекламу, і в мене є новий, любимий, самий офігенний спортивний костюм. Я не буду з нього вилазити. У мене такий період, що я щось, ну, не дуже собі подобаюсь, буду відвертою. Я виглядаю як, ну, я не знаю, це лютеїнова фаза, чи це багато солодкого в моєму житті. Ну, коротше, я ніби якась така набрякла на обличчі. Ну, тут теж щось відбувається. Я підстриглась, була рада, а тепер ніби не рада. Передягаємось в спортивну форму, мажемо гормони. Я вам зараз покажу свою зарядку проти набряків. І потім поставлю камеру на зарядку, бо вона <laughs> знімала 40 хвилин. Да. Коротше, в мене немає настрою сьогодні робити прям жорстку зарядку проти набряків. Це просто ті вправи, які я роблю кожен день, незважаючи на те, є в мене сили чи немає. Я вас хріново поставила? Ну, щас. Я вас офігенно поставила, да? У мене тут треш, але, будь ласка, зрозумійте мене. Warning. Я не коуч, я вообще просто чоловік, який дивиться тіктоки і робить такі самі вправи. Треба починати з того, що ми стаємо на носочки і кайфуємо від життя. Вообще по 30 секунд, але я роблю от по відчуттям. І тепер нам треба, ви стоїте на п'ятках, на ногах, і ви вверх, а потім вниз, і п'яточки подимаємо. Щось типу потягушки-ростушки. <laughs> Після цього ми кульшовий суглоб, я просто на пілатес хожу, я знаю, як це називається. Чуєте? Я роблю, поки не перестає хрустіти. Все, і в іншу сторону. Те саме з іншою ногою. Тут не буде так хрустіти, думаю. Тепер голова. Цьому мене навчив відчим. Коротше, голова. Що ми робимо? Спочатку вбік і вниз. Після цього кругові оберти наполовину. А, це не все. Sorry. Потім отак. Пробуємо заглянути за плече. Після цього одну ручку сюди. Тяне конкретно мені, нормально. Тепер сюди ручку. А оця рука має бути, типу, втиснута в підлогу. Софія з Пілатесу, люблю тебе, дякую, що навчила цьому.
І тепер на низ. Вот, і тепер ще є отакі зони. Отут вот, під ключичкою. Просто понажимали собі туди конкретно так. Пу-пуру-пуру-пуру-пу. Я просто під ключицею так прохожусь, того що життя одне. Угу. Вот, тут ми пройшлись, і тепер я зажимаю отут. Бачите? Отут. Я не знаю, чи я там, де треба. Ні, чуть нижче. Зажимаю. Роблю так. Лірусічка, моя любима, дякую, що ти мене цьому навчила. І те саме отут. Супер! Далі ми пересовуємось в таку позу прикольну. Тут нам треба. Відкрились, закрились. Ось так, прикольно, дуже кайфово. Так, далі. Руки локоть за локоть і нахиляємось. Тут теж важливе дихання, але мені, якщо чесно, пофіг на дихання. Це не добре, але мені кайфово. Руки в замок. Опускаємо. Це неправильно. Голова повинна бути, типу, високо. Все, оце теж пару разів поробили. Важливий момент, який я завжди пропускаю. Ноги на ширині плечей, і ми опускаємо їх просто. Ви кладете коліно, щоб воно дивилось прямо, закидаєте оцей, ручки вверх і слухайте хрускіт. Не конкретний він був, бо я прям біля дверей, і тепер ми міняємо. Я дуже надію, що ви це чули. Лікоть сюди. І ми нахиляємось. Блядь, це такий розйоб, я так кайфую. Знову повторюю, в ідеалі 30 секунд, але я роблю не 30 секунд. Потім в цій позі, де нам трохи тяне, погляд в стелю, а потім погляд вниз, і ми нахиляємо просто ту. Ну, типу, плечі. Вони спочатку в мене до вас, а потім до коврика. Конкретний кайф. Коротше, ми стаємо, типу, в планку, нахиляємо. Отака хвилька має бути. Ми згинаємо коліна і нахиляємось знову сюди, поки ви не отримаєте кайф. До речі, я в носках, це не мої ноги такі рожеві. Тепер собака мордою вниз. А я, блядь, вообще правильно цю собаку мордою вниз роблю? І, коротше, ножки педалі, педалі, педалі. Просто постояти. Це ще не все, того що якщо ви в кайфі, ви можете підняти собі ножку. Ох, блядь, як я в кайфі. Підняти ногу. Типа отак підняти, но ви розумієте, що я не в кайфі. О, кайф. Стаєте, і вам треба зробити хвильку. А може мені краще зняти? І отако. Зробили, і після цього отак. Прогинаємось. І округлюємось.
Ви берете одну руку вверх і отак кайфуєте. Personally, I люблю ще розтягуватись, того що в мене завжди щось типу кріпатури присутнє. В голуб, як його там забрали ножку. Завжди скажіть мені вправи, щоб квадри розтягнути, бо в мене з ними troubles. Все, в принципі, це моя така зарядочка. Надіюсь, вона вам була helpful, useful. Зараз я буду ставати на бігову доріжку. Я буду монтувати рекламу, монтувати відео, яке ви вже побачили в п'ятницю. І я ставлю камеру на зарядку, того що я ж спала, <laughs> блядь, і знімала. Молодець, Нікусічка. А, до речі, мій сетапчик. Оцініть мій сетапчик. Це топ. Я вже хожу годину. Я зарядила камеру, але я подумала над іншим монтажем відео, які я виставляю. Так що ми ще будемо ходити, бо я буду перемонтовувати, а я не можу сконцентруватись, коли я не хожу. Хожу, це опять, бля, якесь розмиття. Хожу я на найнижчій швидкості, там 2, 3, я не ізнуряю себе. От зараз ще зменшу. Ще я подумала, що я буду сьогодні робити імбирне печиво. І так, ми находили 89 хвилин. Це скільки, блядь, калорій, мені похуй. А speed був 3,3. Ну, слухайте, 5 км я пройшла, поки монтувала. Це офігенно. І це дуже круто. Тепер я домонтовую своє відео і буду йти в душ, того що зараз 12:06, а мені треба ще хоча б 20 хвилин почекати, щоб не змазати гормони з руки. We did it. Thank God. О, блядь, я тепер не пам'ятаю, як тут налаштовувати. Тут має бути. Коротше, все. Розмір файлу 3 гігабайта. Це відео тільки на 10 хвилин. Ви питаєте, чого я таке коротке відео роблю, бо мені лень, їбать. Тепер в мене дуже важкий вибір, чи ставити музику на фон, чи ні. Ви скажіть, як вам більше подобається, я, напевно, якусь типу легесеньку таку новорічну поставлю, чи ні. Я їду в свій улюблений польський магазин взяти інгредієнти на печиво. Да, я поділюсь рецептом, коли я його вдосконалю. Такий у мене аутфітик сьогодні. Вже 12:29. Ми робимо розпаковку того, що я взяла в польському магазині. Перше, це скир. Це йогурт. Я завжди беру безлактозний, але його не було. А до якого числа він, блядь? А, і також я взяла на пробу пірі-пірі. Це, короче, соус з паприкою пірі-пірі.
Клас! Тупо паприка. Я люблю паприку. Борошно. Я дуже люблю ось такий хліб. Просто тостовий, бо зазвичай мій сніданок – це сендвічі, і якщо кудись беру, то це сендвічі. Далі імбир мелений, кориця. І ми плавно перетікаємо до масла. Я люблю, коли в мене все одразу так, сюди ще мед зараз буде йти. Коротше, я люблю, коли в мене все отак. Тісто ми зробили, тепер лишилось... Можна чуть-чуть тихіше, будь ласка? Тісто ми зробили, воно неймовірно смачне, тепер треба прибрати за собою кухню. У мене ще нові такі носочки, які мені подарувала моя подруга Ліза для пілатесу. Поняли? Тут бантики. Мені не подобаюсь я в лосінах, це факт. Один з найбільших предметів моєї ненависті – це руки і ляшки. Але зараз, в принципі, мені похер. І має бути просто зручно і комфортно. Або я можу дуже гарно вдіти і закрити це все. Коротше, я сьогодні навіть без колець. Бачите? Нема колець. Є варіант напшикати сухим шампунем, але я його не приймаю. І ми йдемо їсти. Оце тільки що була якась херня. Вона мені дуже заважала. Я її не дістала. Таблеточки, оце мої ранкові снідання. Ну, я накидала все на кучу. Надіюсь, ви взагалі мене чуєте, бо відчим слухає телефон дуже голосно. Вот, і я буду дивитись оцей от прикол, що я вам показувала. Нічого. І їсти. Я поїла, але, коротше, я думала, що я... Ну, коротше, мені треба знімати тіктоки, а в мене якийсь такий настрій, ніби не знімати. Но зараз я буду виїжджати за солодким, бо я хочу щось солодке, і тоді вже на пілатес. Але перед цим мені треба зняти тіктоки. Я попала в пробку, не дуже на часі. У мене 10 хвилин до пілатесу. Коротше, що я вам скажу? Я не помню. Блін, я тупо не помню. Коротше, я вам зараз буду жалітись, того що в нас в Луцьку є ЖК, називається Яровиця. Саме безполезне, блядь, ЖК в житті, через те, що тут просто нема де паркуватись. Ну, от ноль. Я колись тут працювала, я більше штрафів платила, ніж заробляла. Ну який це такий бред. Тут стільки місця, типу, квартир, але просто немає місця. Коротше, я взяла кранч, це Буся. Ми зараз будемо передіватися і йти на пілатес, а це Софія, наш тренер. Тренування закінчено. Буся, як ти себе почуваєш?
Ідеально.
На це був... Ау, блядь.
Це було круто. Все, ми вирішили йти на піцу, але я піцу не буду. Я буду каву.
Буду я їсти піцу!
Я біжу в приват знімати гроші. І ми думаємо, що робити, бо Єва має в 6 їхати, а зараз я нагадую, 17:17. Коротше, розказую ситуацію. Ми прийшли, я взяла тільки каву, Єва взяла просеко, і ми вирішили, що ми їдемо все-таки в ту столицю. Ми їдемо в столицю і потім вже назад в центр мені треба на пошту. Єва поїде додому. Буся, тоді я тебе зайдеш зі мною на пошту, і тоді я тебе завезу додому.
Мене може Владик завезе.
Добре. Ми прийшли в простор, того, що мені здалося, що тут мають бути формочки для випікання в вигляді цього. Походу, я прогадала.
Я взяла піцу.
Ти що взяла?
Я теж взяла піцу, але да, щоб потім попробувати, яка.
Але ми взяли просто дві різні.
А я взяла пан а шоколя.
Селянський, поняла, як домашній з ковбасою сиром.
О, жди, жди. Це вау. Ми за що там?
Дивись, це хліб, це все стандартно, це нам не інтересно.
А диви, як бургер виглядає.
Дивись, просто піца, вона отака буде. Отака.
А диви, як бургер виглядає.
Клас.
Це бургер, це чізбургер.
Да, а там є ще інший якийсь Америка.
Коротше, далі в нас більше нічого нема, бо того, що це вони працюють, вони в тестовому режимі працюють.
Піца, типа? А, бляха!
Хотіла сказати сексуальна кома.
Булочка зі спеціями і сирним кремом. Ребята, я сюди вернусь.
Да, щоб вони просеку наливали, було б вообще бомба.
Фоточка буде? Дякую.
Але
Оце топ, оце топ.
Хватить може?
походу тут алкоголя не буде.
Девочки.
Don't push the horses.
Це охеренно.
Що це?
З сиром і яблуками. Оце я взяла.
А я зараз як Ніка порахую калорії.
Пліє з курячим бедром.
Я зараз тебе порахую.
Блін, вау.
Тут можна з двох піздити.
Виключи.
Пиріжок з вишнею.
Виключи цей.
Коротше, я дуже кайфую від того, що тут є.
Ви. Слухай.
У меню на місці теж.
Ви дві считати калорій вообще.
Ой. Оце топ. Не рахую як. Ой, дякую. Дякую.
Я не рахую, але я порахувала.
Ні, я просто глянула, скільки там калорій, щоб я собі вибрала, що я хочу.
І чат GPT такий: "Вероніка, перестаньте считати калорії".
Це буде обзор на булочку.
Тебе видно?
Видно булочку. Бля. Ну це як какашка виглядає трохи. Але ну це топ.
АСМР.
Але булочка класна.
Дуже.
Я не слышу хруст
Мені вкусно так.
Топ.
без.
Лук на дівчачу піцу. Дівчачу. Дівчата.
Girly girl. Ні, але насправді просто подивись,
Ну, розрізай.
Це обалденно.
наскільки воно.
Ну, салямі вообще жорстко, як бомбезно.
Почекай.
Буся, я ріжу так, щоб ти в мене взяла, і я тебе взяла.
Давай.
У нас тут зміни відбуваються. Зміни. Зміни. Що, дівчатки, taste test.
Я готова.
Я попробую поки школьную.
Це неймовірно. Що ви скажете?
Это хорошо.
Ми як Птушкін.
Мені нравиться тісто.
Угу. Тобі нравиться тісто?
Вона поняла?
Угу.
Тоненьке, маленьке. Ой, але вона гостра.
Мама написала, що купити. Я блоки Red. І ще я забрала посилку дві посилки з Нової пошти. Я надіялася, що там один подарунок, але походу ні. Ми зайшли в Сільпо, того що мені треба формочки і додому продукти.
Red Apple. Чек.
І да, ні, я блоки Red.
Яблуки.
Не надо. Я як завжди в останній момент. Давайте мені їх тоді. High protein, воно дуже смачне. Так, дивимось моє передбачення. Діліться теплом у всіх сенсах. Тупо без поняття, що це означає, я йду по Сільпо з камерою, мені соромно. Взяла те, що просила мама, і ще собі солоної карамелі. Коротше, зараз вдома ще будемо печиво робити, зараз вже 19:36. Просто гляньте, скільки в мене речей. Це тупо життя блогера. Оце все треба зараз забрати. Оце. Дивіться, як гарно і швидко йдуть хмари. Я не хотіла два рази йти до машини. Ніколи, я тупо не хочу з нього вилазити. Мамуля красуня.
Ні, мамуля не красуня.
Мамуня дуже красуня. Відпочиває в нас цілий день тісто. Я буду робити печиво зараз. Мамо, те смачне медово-імбірне. Робити собі зараз йогурт з оцим і робити печиво. Треба зробити печиво, тому я зараз зав'язую волосся. І я зараз ще зроблю собі какой-то перекус. До речі, їжа, я не показую все, що я їм. Це все того, що це контроль над їжею, від якого я пробую здихатись. Єдине, що я п'ю багато води. Я можу поняти, я хочу солодке чи солене. От я думаю, що я хочу. Коротше, ми беремо slice, не slice, два слайси. Угу. У нас в хаті не буває супу, як ви бачите. Сир. Ой, блядь. Мариновані. Угу. Угу. Це роз'єб.
Краще комбо не існує.
Тепер ось такий в мене сетапчик. Ще один бутербродик, черіки. Все супер. Виглядають мої бейбіки, я забула вам їх показати. Думаю, що пектись вони будуть буквально 10 хвилин. У мене тут перекус під дивні дива. Спечені, а оце не спечені. І зараз оці будуть на тест-тест йти. От наше печиво, отакі от класні повиходили ці формочки. Мені дуже лайк.
Це просто неймовірно, послухайте. Я доробила печиво, я все закінчила. Зараз 12:28 і я хочу спати. Ой, 9:28, вибачте. Я хочу спати, я зараз буду змивати мейк, скачувати все з камери на iPad, щоб завтра вже почати монтувати. Я, чесно, втомлена. Але все буде круто, я вас люблю. Дякую за перегляд. Що вам ще таке можу сказати? Імбірне печиво вийшло роз'єм.